Ми зараз говоримо про наслідки для довкілля, які не мають жодних аналогів в історії України. Зараз дуже модним стало слово екоцид, який саме в цьому контексті стало загальновживаним у світі. І це дійсно випадок найбільший в історії нищення всього живого. Єдине, що не справдилося з усіх прогнозів, це те, що деякі чиновники говорили, що Каховка перетворилась на пустелю, і тепер забруднений мул з дна водосховища буде розноситись вітрами. Оце не справдилося. Каховка все ж таки зараз, от рік по тому, ми вже знаємо, що все ж таки вона перетворилася не на пустелю, а на молодий ліс, на найбільший ліс в степовій зоні України, який ще й дуже кліматично стійкий. Тобто, звичайно, це не компенсує тих втрат, які відбулися в морі і в зоні затоплення, але принаймні екологічних проблем там, де було раніше Каховське водосховище, не з'явилося. Не відкидаючи трагедії минулого року, ми маємо дивитися в майбутнє. І зараз ми бачимо дійсно безпрецедентний випадок відновлення дикої природи. Такого не було ніколи, ну, в принципі, ніхто ніколи не руйнував таких великих водосховищ. Наприклад, Західна Європа дуже активно вкладає кошти в звільнення річок. Це дуже важливо для подолання глобальних змін клімату. Чим більше стоячої води, тим більше її випаровується. Ну і, грубо кажучи, пустеля утворюється від того, що ми створюємо ставки. За весь оцей час, поки існувало Каховське водосховище, на його берегах досі росли ті рослини, які, грубо кажучи, очікували можливості саме реалізуватися у відновленні. Звичайно, якби рік тому ви нас спитали, от мене би спитали, чи уявляю я, що через рік Каховка буде вже молодим лісом, я би сказав, що це, звичайно, дуже класно, це мрія, щоб на місці водосховищ знову утворилися природні екосистеми, але за рік такого не станеться. І ми би просто цього, ну, не повірили б. І ми це і не прогнозували. Ми казали, що так, буде відновлюватися природні екосистеми, це займе 10-15 років. Ми не думали, що це займе рік. А воно так сталося. Виявилося, що ці рослини, вони здатні, ну от, наприклад, чому я так кажу абстрактно рослини, от конкретно верби і тополі. Самі типові українські дерева, кожен там ще з фольклору знає, що верби і тополі – це щось, що росте біля ставка, біля річки. На початку червня вони сіють своє насіння, яке розлітається з пухом. Теж всі знають, що на початку червня летить пух з тополь. Так от цей пух – це дрібні насінинки, які з вітром розносяться завдяки пуху.
І якби нам теж сказали, а ви вірите, що цих насінинок, цього пуху буде достатньо, щоб засіяти природним чином все водосховище? Ми би сказали, та звісно ні. Це водосховище безкрайнє, а там ці окремі дерева десь там досі ростуть вздовж берега. Звичайно, вздовж берега водосховища продовжували рости верби і тополі. Просто ми не могли уявити, що їх вистачить, аби засіяти таку величезну площу. І третє, в чому ми би точно не повірили, це як швидко ростуть ці дерева. На сьогодні водосховище виглядає безкрайнім зеленим молодим лісом. І цей молодий ліс, ну, звичайно, він дуже загущений. І уявити, звичайно, що природа повинна тепер показати нам якісь інші механізми, як вона відбере з цих дерев, яким чином вона відбере найсильніші, тому що в деяких місцях на квадратному метрі до 60 молодих дерев. Звичайно, це ще не ліс, це от як мікрозелень. Після останньої експедиції абсолютний рекорд молодих дерев, який був нами зафіксований моїми колегами, це понад 4 метри, якщо не помиляюсь, 4 метри 20 сантиметрів. Це, ну, це значно більше, ніж майже втричі більше, ніж мій зріст. Як таке може бути? Це неймовірно, що дерево може з отієї пушинки, яка літає, спричиняє алергію для деяких, в тому числі для мене, за рік вирости до 4 метрів і мати товщину 5 сантиметрів біля кореня. Це просто неймовірно, цього не може бути. Сказали би ми рік тому, бо ми не знали, що так буває. Ми ніколи не зіштовхувалися з тим, як природа реалізується в відновленні після великої води. А вона це зробила. І це настільки класно зараз, ну, знову ж таки, не відкидаючи трагедію і злочин, який зробили росіяни торік. Але природа виявилася готовою до таких радикальних змін. І принаймні на тій території, де було водосховище, вже зараз є найбільший в регіоні молодий ліс. Цей ліс, він вологий, він кліматично стійкий, він не горітиме під час пожеж. І враховуючи, що всі інші ліси, наприклад, в Херсонській області знищені були за останні 2,5 роки росіянами внаслідок бойових дій і внаслідок пожеж, які, звичайно ж, вони не гасили на окупованій території. Я думаю, також ви всі бачили відео і фотохроніки з населених пунктів на лівому березі Херсонщини, де закріпляються сили оборони, і навколо там немає будинків, але там немає вже і дерев. Тільки є залишки дерев згорівших. І лісу там, судячи з усього, в нинішньому кліматі вже не вийде посадити, але він буде тут. Тобто природа відновлює те, що тут було до створення водосховища. Важко оцінити наслідки по площі для моря, тому що Забруднені води в результаті певним чином дотекли навіть до Туреччини. Тобто мова не про ділянку між Дніпром і Одесою. Морські течії в Чорному морі організовані таким чином, що вони тягнуться від Дніпра і до Туреччини. І це величезна площа. Це, ну я не знаю, можливо, там 1/10 всієї площі Чорного моря або 1/7, можливо. Чого я вам точно не скажу, це збитки в грошах. Ми ніколи не оцінимо, що ми втратили, тому що в нас в Україні ніколи не було інвентаризації того, що є. Я дуже би хотів, щоб Україна отримала компенсацію, яка максимально жорстоку для Росії компенсацію.